Tonis – перший соціальний телеканал, єдиний в Україні загальнонаціональний канал, спрямований на висвітлення соціальної тематики. У своїх проектах команда Tonis намагається порушити злободенні проблеми і питання, які турбують кожного громадянина України, і знайти на них кваліфіковану відповідь. Громадянські права, соціальні пільги, пенсії, комунальне обслуговування, виховання дітей, новини освітнього, культурного та світського життя країни, сучасні підходи до лікування різноманітних хвороб, корисні поради на кожний день. Під час обговорення цих та інших тем глядачі Tonis отримують корисну та пізнавальну інформацію, цікаву для всіх членів родини. Водночас Tonis формує позитивний настрій у своїх глядачів і транслює програми без насилля чи політичних сварок. В ефірі чимало цікавого документального кіно, історичних, пригодницьких фільмів, відеоподорожей, а також картин про світ дикої природи. Особливу увагу канал приділяє документальним розповідям про долю видатних особистостей сучасності. Tonis здійснює мовлення і виробляє свої програми у аш ді форматі високої якості. Tonis – твій об'єктивний, надійний, інформований співрозмовник.